Вітаю! Ви дивитесь Франко ТВ. З вами Христина Кропивницька. Сьогодні ми з командою підготували для вас найцікавіші новини про життя університету. Як школярі на тиждень стали студентами?
Якраз хочу спробувати трохи студентського життя, подивитися, як це їздити на пари.
Розповімо про секрети гарної дикції та роботи з голосом.
Лицева гімнастика, артикуляційна гімнастика і цілий комплекс вправ.
А також зазирнемо за лаштунки великого гумористичного фестивалю.
Я думала, я в цьому житті все бачила, але такого ще не бачила.
Цього тижня у стінах Львівського університету можна було зустріти не лише студентів, а й допитливих старшокласників. Вони долучилися до проєкту «UniWeek» і на кілька днів занурилися в атмосферу студентського життя. Детальніше у нашому сюжеті. Нові знайомства, цікаві пари й перше враження від університетського життя. Усе це про UniWeek. Це тиждень, коли учні 10-11 класів можуть відчути себе справжніми студентами. Проєкт допомагає майбутнім абітурієнтам краще зрозуміти свої професійні інтереси і зробити усвідомлений вибір фаху.
Головна мета саме для абітурієнтів – дізнатися про університет, дізнатися про те, куди вони можуть вступити, які можливості та особливості якісь певних спеціальностей чи освітніх програм їх чекають, і загалом дізнатися, можливо, якісь свої перші кроки, які вони можуть зробити і знайти свій правильний шлях.
Програма «UniWeek» розроблена так, щоб максимально залучити школярів у навчальний процес. Протягом тижня вони відвідували лекції, практичні заняття, спілкувалися з викладачами та знайомилися зі структурою університету. Завершився тиждень неформальними зустрічами й подіями на факультетах.
Сьогодні в нас була така доволі велика кількість і студентів, і абітурієнтів. Ми вирішили їх поділити на дві команди, і щоб студенти разом з юнівіківцями спробували створити два медіа. І, як на мене, юнівіківці добре скомунікували з нашими студентами, бо зазвичай вони трошки соромляться, а цього разу от вони якісь працювали злагоджено.
Ініціативу в університеті проводять уже вшосте. Її популярність підтверджує кількість заявок. Щоб долучитися, учасники писали мотиваційні листи, а студентський уряд обирав наймотивованіших кандидатів.
У нас проходила реєстрація, де протягом тижня ми робили і розсилку по школах, і вже поширювали це на своїх сторінках та на сторінках студентських рад факультетів. І студенти, точніше абітурієнти, могли зареєструватися, вказавши там свою мотивацію, і вже відповідно до цієї мотивації чи певних знань, які в них вже є в школі, проходив відбір, який якраз яким займалися студентські ради факультетів.
І після цього їх вже повідомляли, чи взяли їх у проєкт, чи не взяли.
Перед стартом UniWeek кожен з учасників мав свої очікування. Хтось хотів відчути студентський вайб, а хтось переконатися, чи підходить йому обрана спеціальність.
Якраз хочу спробувати трохи студентського життя, подивитися, як це їздити на пари, відвідати свій факультет, тут сходити на лекції.
Я би хотіла в першу чергу, можливо, відкрити для себе точну спеціальність, на яку я би хотіла поступити, визначитися, чи це точно журналістика, і дізнатися щось нове на парах.
Я хочу навчитися писати, хочу побороти свій страх камери. Я дуже хочу навчитися розпізнавати фейки в новинах, в статтях і навчитися писати правду.
Університет планує й надалі проводити такі заходи, щоб якомога більше випускників могли ознайомитися з навчанням та студентським життям. Христина Кропивницька, Андрій Вовк, Андрій Гірняк, Франко ТВ. Після завершення UniWeek я поспілкувалася зі школярами, які провели цей тиждень на факультеті журналістики. Чи справдилися їхні очікування та що найбільше вразило під час знайомства з університетом, слухаємо разом.
Тиждень був дуже цікавий, я дізналася справді дуже багато нового. І пари були дійсно дуже цікаві. Не було такого, що я сиділа і думала, коли це вже закінчиться. Я дізналася багато про, ну, як мінімум, те, що є дуже багато фейкових новин, про які я навіть могла не думати.
Я взагалі обрала факультет журналістики так, просто попробувати. Але насправді мені дуже сподобалося, було дуже цікаво сидіти на парах, на практичних. Були дуже цікаві заняття, молоді, класні вчителі. Думаю, що я вже визначилась, куди буду вступати.
Ну, насправді мої очікування справдились. Я дуже хотіла навчитися розпізнавати фейки, аналізувати інформацію. І ми цим займалися. І я думаю, що сфера журналістики мені підходить.
Як звучати виразно, впевнено й привертати увагу з перших секунд? Відповіді на ці запитання шукають студенти кафедри радіомовлення і телебачення. Для них проводять заняття з дикції, де майбутні журналісти вдосконалюють свій голос і манеру мовлення.
Заняття проводить Орест Гарда, актор театру та кіно. Він має багаторічний сценічний досвід, працює у театрі і добре розуміє, як важливо для журналіста володіти голосом. Орест Павлович пояснює, чому без хорошого мовлення навіть найцікавіший матеріал може бути втраченим.
Мова для журналіста є, ну, якщо не одним з а фактично вона є основним якимось таким, ну, принципом роботи. Тому що поза тим, який може бути цікавий матеріал, якби він не був гарно зроблений, але якщо це не донесено, і якщо глядач чи слухач Не почує, не дочує і тим більше не зрозуміє інформації, ну тоді робота всієї групи, ну, вона виявиться надаремною.
На заняттях із дикції студенти четвертого курсу працюють над чіткістю вимови, темпом, інтонацією та диханням. Такі вправи допомагають розкрити голос і навчитися звучати природньо перед камерою.
Якісне мовлення, якісна вимова розпочинається з таких маленьких речей, як лицева гімнастика, артикуляційна гімнастика і цілий комплекс вправ. Саме для того, щоб відшліфувати мовлення.
Загалом заняттями з дикції ми вже займаємося більше року, і, на мою думку, так, покращення певні були, тому що ми так дуже гарно поетапно все пройшли, пропрацьовуємо голос. Звичайно, хотілося б цього більше, і без практики вдома нічого не вийде, але я думаю, покращення таки є.
А щоб покращити дикцію, є кілька простих правил, які можна застосувати. Виконуйте артикуляційні вправи, контролюйте темп, практикуйте інтонацію, читайте вголос і не їжте перед ефіром. Пийте воду. Катерина Сендецька, Андрій Гірняк, Франко ТВ.
Сміх, жарти та море студентських емоцій. Саме так у Львівському виші відсвяткували ювілейну університетську осінь. Як минув фестиваль гумору, хто з факультетів виборов кубок і що відбувалося за лаштунками, дізнаєтеся просто зараз.
У Львівському палаці естетичного виховання сьогодні панує неймовірна атмосфера драйву та гумору. Саме тут відбувається університетська осінь – подія, що уже 20 років поспіль об'єднує факультети у боротьбі за звання найсмішнішої команди.
Ще до початку конкурсу зал наповнюється енергією студентських команд. Вони готують реквізит, повторюють жарти та перевіряють фінальні деталі. Нервують усі, як досвідчені команди, так і ті, що вийдуть вперше.
Нам дуже приємно, що є вже команди, які грають 3 роки, тобто вони грають після відновлення, коли ми мали можливість після ковіду і початку повномасштабного вторгнення відновити цей фестиваль гумору, і вони вже такі досвідчені гравці. І в нас є абсолютно нові команди, такі молоді, енергійні, завзяті.
А що ж відбувається за лаштунками? Питаємо учасників.
Чи хвилюєтесь ви перед виходом на сцену від 1 до 10?
0.
Мінус 5.
Так, хвилююся, це десь, напевно, 5.
Ну, цифрами не описати, в буквах можна, буква Г. Яким би одним емодзі ви описали свій настрій?
Оце з окулярами, тільки темними, бо в мене тільки прозорі.
Я хочу мавпочку, хай буде мавпочка. Що ви зробите найпершим, як виграєте кубок?
У мене залишився живчик вдома, я певно його доп'ю. І торта собі якось куплю.
Обніму свою команду.
Що найперше зроблю, тако.
Конкурс складається з двох турів. У першому команди представляють свої полотна – сценічні номери з авторськими жартами та мініатюрами. Другий тур – розминка від журі, де учасникам потрібно швидко придумати дотепну відповідь на питання. Члени журі мають власні критерії оцінювання. Хтось ставить оцінки за свіжі формати і тренди, інші – за щирість і емоційність.
Переможців цього року було обрати важко, дуже багато талановитих команд, дуже багато талановитої молоді. Я обрав за критеріями в першу чергу, що смішить мене і що смішить молодь, через те, що не завжди встигаєш за новітніми тенденціями.
Але цьогоріч переможця можна вгадати і без фінального суддівського рішення. Найгучніші оплески лунають для команди, яка робить призовий хет-трик глядацьких симпатій за найкращого актора і головний кубок фестивалю. І це «Три нейрона».
Мені сподобалось три нейрона. Знаєте чим? Величезним бажанням перемогти. Вони це з першої до останньої секунди показували. Може, десь, якщо там умовно текстово жарт не дуже смішний, але вони емоцією показали, що вони вірять в свій гумор, вірять в свою перемогу. І, в принципі, ну, глядачі, я впевнений, це теж побачили. І заслужена перемога, я вважаю, на 100%.
Ми завжди вірили, ми завжди знали, що рано чи пізно це станеться. Не з першого разу, не з другого, але з третього забрали зразу три.
Тому що три нейрона.
Три. Магічне число.
Та цьогорічна університетська осінь не лише про студентський гумор та жарти, а й про важливу місію – підтримувати тих, хто сьогодні боронить країну.
Перш за все, ми хотіли б акумулювати якомога більше коштів, адже всі виручені кошти з продажу квитків та інших інтеракцій йдуть на допомогу нашим захисникам та захисницям. А також для нас важливо відроджувати гумор серед молоді, адже, власне, університетська осінь в свій час стала майданчиком, з якого створилася Галицька ліга сміху.
Діана Цимбалюк, Максим Максимов, Франко ТВ.
Та не новинами єдиними, адже 16 листопада ми відзначаємо День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Це свято для всіх, хто творить медіа, і для нас теж, як студентів кафедри радіомовлення і телебачення. Хочемо привітати своїх колег, викладачів і всіх, хто працює з інформацією, голосом і кадром. Нехай ефіри будуть чесними, історії важливими, а робота натхненною. А вже наступного дня, 17 листопада, Міжнародний день студента. Це свято близьке і мені, бо я теж студентка і чудово розумію, які емоції, виклики і радості дарують нам ці роки. Тож бажаю всім студентам легких пар, цікавих людей поруч і сміливості йти до своїх мрій. І робити це разом з Франко ТВ. А щоб не пропустити найцікавіші новини університету, підписуйтесь на наш канал. З вами була Христина Кропивницька. До нових зустрічей!